Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо фарбувати шкіряну анілінову сумочку. Погано виглядає. Результат до після буде в кінці відео. Для початку трошки відшліфуємо її. Градація 800 у нас наждачечка. Дуже легенько проходимося по всій сумочці. Після ми очищаємо нашим очисником. І після того, як сумочка підсохла, ми наносимо ґрунт. Після того, як нанесли ґрунт, чекаємо десь 6-8 годин. Фарбувати будемо фарбою глибокого проникнення, вона якраз чудово підходить для цієї шкіри. Також відразу наготуємо серветочку. Після того, як пофарбуємо, ось цю фурнітурку можна відразу очистити, щоб не залишалась фарба. Бажано це робити відразу. Ми зараз нанесемо один шар фарби, потрібно, щоб повністю висохла. Це по-різному займає по часу. В принципі, 2, 3, 4 годинки. Після того, як нанесемо один шар, наносимо ще один. Сумочку два рази пофарбували. Далі ми наносимо патину для шкіри. Наносимо її за допомогою пензлика. Також нам знадобиться ось така кухонна губочка. Це ми наносимо її, полокально будемо наносити, наносимо на шкіру. Після цього будемо ось так от гарненько розтирати. І залишається тільки закріпити нашу сумочку. Це ми будемо робити за допомогою ось такого воскового покриття. Для цього нам також знадобиться якась ємність чиста, куди ми будемо наливати. Також чиста губочка для того, щоб наносити. Після того, як ми нанесемо, воно підсохне. Нам також знадобиться якась чиста серветка, гладка мікрофібра, наприклад, для того, щоб розтерти і отримати такий напівматовий блиск.
Honey, I know, wherever you go, I give up half of forever. I give up half of forever. They don't know, they never will, what we have and how we feel. They can't take this love away. Clouds will come, come with rain. We'll grow old, old and gray. But we're not bound by time and space. Honey, I know, Wherever you go, I give up half of forever. I give up half of forever. Offer me up, I'm yours. All of my love, I'm sure. I give up half of forever. I give up half of forever just to be with you. Just to be with you. Just to be with you. I give up half of forever just to be with you. So baby, be mine when the sun sets, till the day that it doesn't come up, yeah. Run away till the lungs give up. I'll breathe your air till it turns to the dust. I know, wherever you go, I give up half of forever. I give up half of forever. Offer me up, I'm yours. All of my love, I'm sure.
Дякуємо всім за перегляд. Лайкаємо, підписуємося. Далі буде.
Forever just to be with you. Just to be with you. Just to be with you.